Всім привіт! Вашій увазі автомобіль Peugeot 308 SW в кузові універсал 2012 року випуску. Обладнано двигуном 1.6, турбодизель та механічною коробкою передач. Автомобіль офіційний, купувався в Україні, значить, обслуговувався перший час теж на офіційному dealer. Пробіг автомобіля 169 тисяч кілометрів по одометру. По комплектації у нас ось такі диски. Не оригінальні, але легкосплавні. Гума зимова також літня є. Салон текстильний, сірого кольору, без заламів, без потертостей. В автомобілі не курили, дах без дефектів. Попереду повний електропакет, датчики світлодощу, кондиціонер і ось така заводська магнітола. Автомобіль без зауважень, обслужений. Знаходиться у Львові. Якщо зацікавило вас дане авто, звертайтесь, компанія HOTCAR.